Я от сьогодні читаю аналітику по зарплатах, і особливо така цікава мені стаття попалась, де середня зарплата чиновників 78 тисяч і середня по Україні. Це під час війни, коли країна має великі проблеми з бюджетом, з нарахуваннями, ну і взагалі забезпеченням. І я дивлюсь, що Мінкульт має найбільше зарплати сьогодні для чиновників. У мене питання просто, ну, за що вони там отримують 150, 200 тисяч, 180 в Мінкульті? Тобто Мінкульт сьогодні — це стратегічне підприємство для України, для економіки. Ну, я цього не розумію. Я як колишній чиновник категорії топ, категорії А, в мене таких зарплат не було. І в більшості випадків, коли я йшов на державну службу, у мене були свої кошти, за які я розраховував. Була моя зарплата мізерна. І я от не можу зрозуміти, чим сьогодні керується держава, Кабінет міністрів, прем'єр-міністр, всі інші, хто сьогодні нараховує такі зарплати чиновникам. За що? Просто от поясніть мені, я просто цього не розумію.